Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про підтримку. Підтримку як можливість і як профілактику. Ми з вами часто можемо недооцінювати значення підтримки. В кожного з нас є навіть така потреба, щоб нас підтримували наші близькі і наші рідні. І така потреба є не тільки в нас, а й в наших близьких, і в наших дітях, і в наших друзях, і в наших колегах. У всіх є необхідність в цій підтримці. Коли ми з вами думаємо, як ми можемо найкращим чином бути корисними для когось з тих людей, кому ми важливі, то можна подумати про те, як я можу підтримати цю людину, як я можу зараз бути підтримкою, в чому ця людина зараз потребує підтримки, як я можу цю підтримку їй надати. Це далеко не завжди про фінансову і матеріальну підтримку, хоча й вона дуже важливою є в певні моменти і для певних сфер. Підтримка може бути дуже різною. І просто в тому, що побути поруч, і просто в тому, що написати, що якщо тобі потрібно, я можу з тобою поговорити. Якщо в тебе якась важка ситуація, знай, що я поряд, чим зможу, тим буду для тебе корисним. І якщо говорити з вами навіть про проблему суїцидальності, про проблему самогубств, то саме цим людям не вистачало підтримки. Це один з підходів причин самогубств. Про те, що людям не вистачало підтримки в певний момент їхнього часу. Якщо ми це можемо дати і хочемо дати це нашим близьким, особливо підліткам, які мають дуже різні емоційні стани, і це може бути пов'язано як з зовнішнім оточенням, так само з їхніми внутрішніми процесами під час їхнього росту і розвитку. Якщо ми хочемо, щоб вони могли більше долати свої важкі ситуації, щоб вони могли більше обрати щось з того, що буде створювати їхнє життя, а не руйнувати їх і все, що є навколо, то нам треба надавати нашим дітям підтримку. В усьому, що не руйнує їхнього життя, надавати підтримку, підтримку, підтримку. Не очікувати, що вони самі повинні собі її надати, бо вони ще не можуть це зробити в такому віці. Ми собі вже можемо надати підтримку. І якщо ми навіть можемо її надати собі, то чи надаємо ми собі підтримку? Бувають моменти, коли ми чекаємо, що нас повинні підтримати наші близькі, а якщо не підтримують, то буде погано. Так, цей момент є, він може бути. І якщо ми в ці моменти навчимося самі себе підтримувати, це буде ще набагато краще. Коли ми можемо надати собі підтримку, ми тоді відчуваємо себе набагато краще. І так само ми з вами повинні розуміти, що я можу бути джерелом підтримки для когось, і я можу потребувати підтримки від когось для себе. Тож, якщо ми подивимося про те, як бути джерелом підтримки для когось, то нам треба для цього мати певні ресурси, певні сили, щоб ми могли керувати своїм настроєм, щоб ми самі в той момент не потребували підтримки, а мали більше ресурсу і були здатні її комусь дати.
От. І так само, якщо ми хочемо, щоб нам надали підтримку, нам треба створити те оточення тих людей, які можуть нам надати підтримку. Щоб у нас були такі люди, до кого ми можемо звернутися тоді, коли мені потрібна буде ця підтримка. І не тоді створювати собі це оточення, коли я вже в якійсь важкій складній ситуації, а тоді, коли мені ще добре, коли зараз все більш-менш цілком нормально, можливо, воно не ідеально, але відносно нормально. Знаєте, як кажуть в Україні, відносна безпека, і в мене зараз відносно нормально. Тож, коли у мене відносно нормально, я можу зараз потурбуватися про те, хто може бути моєю підтримкою, до яких людей я можу звернутися, хто може мене послухати, до кого я можу звернутися, коли мені треба буде залишити дітей на якийсь певний час і вирішувати якісь інші питання. А до кого можу звернутися, якщо я буду виїжджати, можливо, хто тоді мені зможе допомогти. І коли ми знаємо, що в нас є певне оточення підтримки для нас, тоді ми відчуваємо себе набагато краще. Тоді важкі ситуації для нас не такі важкі. Тобто, з одного боку, ми створюємо оточення, яке буде для нас підтримуючим. Обов'язково повинні бути люди, які нас будуть підтримувати, коли ми цього будемо потребувати. З іншого боку, ми можемо бути підтримкою для інших людей. Бо все, що у нас в житті є, воно, знаєте, як закон обміну енергією. Тобто ми щось отримуємо, десь ми щось даємо. Кому я можу бути підтримкою в цьому світі зараз? Кого я можу підтримати і дати відчуття, що я з тобою, і той весь життєвий тягар, який тобі відчувається зараз важким, я готова понести з тобою зараз, трошечки хоча б побути з тобою, тобі від цього стане краще, що ти не один в цьому світі, в цій ситуації, яка з тобою трапилася. І тепер хочу сказати, що ті люди, які від нас мають задовольняти свою потребу в підтримці, це вже наші найближчі. А в нас є з вами ролі, в яких ми взагалі не маємо ніякої заміни. От на роботі ми можемо мати заміну певну, хоч нам інколи здається, що краще за нас ніхто нічого не зробить, там от і все ж таки в професійній сфері незаміннимих ролей не буває, незаміннимих людей не буває в професійних сферах взагалі. От, а якщо ми говоримо з вами про ті ролі, про роль мами, про роль чоловіка, про роль тата, про роль доньки, про роль сестри, роль брата, тобто наші сімейні такі вузькі ролі, це ролі, в яких ми незаміннимі. Немає інших людей, хто б нас замінив. Тому тут наша підтримка цим людям в цих незаміннимих ролях – це якраз є те, що є нашим певним обов'язком. Якщо ми хочемо, щоб в наших взаєминах було доброзичливе ставлення один до одного, щоб у важких ситуаціях ми не відчували, що ми на самоті і не були думки про якісь такі крайні рішення, які не є прийнятними зараз, то наш спосіб життя має бути підтримуючим для наших близьких. А ми з вами, як дорослі, повинні забезпечувати підтримку наших дітей. Звичайно, дуже добре, коли ми підтримуємо наших чоловіків, наших дружин. Це дуже добре, і це показує більш якісні взаємини один з одним. Діти, але все ж таки ми, дорослі, можемо підтримувати самі себе. Повинні, принаймні, вміти це робити. Якщо ми говоримо про дітей, то вони не зможуть підтримати самі себе. Якщо ми їх не підтримуємо, то вони залишаються без підтримки. Буває важко підтримувати, коли ці стосунки у нас можуть бути такими не завжди приємними, особливо коли це мова йде про підлітків, коли вони такі колючковаті дуже стають. Як же їх підтримувати? Так, можливо, ця підтримка не буде швидкою. Можливо, треба подумати, що в них є доброго, а добре в них точно є, тільки не завжди ми це бачимо. Тож подивитися, що ми можемо тоді зробити, щоб все ж таки підтримати наших дітей. Можливо, в чомусь цьому ми підтримати не можемо, але пошукаємо, в чому іншому ми можемо їх підтримати. І завжди знаходимося в стані пошуку, в чому ж ми можемо підтримувати наших дітей. І навіть тоді, коли їхня поведінка якась негативна, то вони в цей час найбільше всього потребують нашої любові, нашого прийняття і нашої підтримки. Ми можемо не підтримувати ту поведінку, і при цьому ми підтримуємо нашу дитину, нашу дорогоцінну особистість, любимо так само, як любили до тих пір, і цінуємо так само, як цінували до тих пір. І коли ми з вами потребуємо підтримки, то найкращу підтримку нам може дати наш Бог. Коли ми відчуваємо, що Він нас підтримує, що Він нас огортає своїми крилами, що Він турбується про нас, що Він нас любить, тоді ми можемо і надавати підтримку нашим близьким. Тож підтримка є для нас можливістю теплих взаємин, можливістю прожиття важких ситуацій кращим чином, і також є профілактикою важких станів і профілактикою суїцидальної поведінки. Хай Бог допоможе нам в цьому. Бажаю вам мирного неба, бажаю підтримки з боку ваших близьких і також надавати підтримку іншим людям. Дякую вам за увагу. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.